Порвешь, будешь шить. Или новый покупать.
Ошник, свошник, свошник.
Андрея! Андрей! Ты кто такой? Ты кто такой?
Знаєте, друзі, що відбувається? Це асиметричний удар Курської операції у школі міста Курськ. Однокласники сина героя СВО вирішили його трохи провчити. І справа тут не в дитячому булінгу. І ми бачимо, як попри пропаганду із кожної праски деякі мешканці Курщини відверто зневажають російських солдатів. Тож щиро бажаємо кожній родині окупантів почути, що вони не защитники Родины, а лише шники, СВОшники. А там, може, почнуть і камінням на вулиці закидувати. Ех, любо-дорого смотреть, братцы, любо-дорого. Друзі, зробіть собі філіжанку чаю або кави, якщо зараз дивитесь нас ввечері, бо ми стартуємо. І сьогодні наш вечірок буде з каталонською пропискою, просмажкою. Погнали! Чесно скажу, шляхто, не хотіла про це говорити, але доведеться. Адже на сцену повертається наш комбриг ТРО Барселона, наша іспанська товста ракета, наш невидимий боєць музичного фронту Олексій Ротар Славік Балаган Потапенко із максимальним зашкваром. Адже Потап, тобто Ротар, тобто Славік Балаган, дав інтерв'ю Дудю.
Дудь, дуру, дудь, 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 дудь.
Олексію, ти серйозно? Тобто іншого більше нікого не знайшлося? Захотілося пошукати хороших русських, чи може Потап чекав, поки Такер Карлсон погодиться, але щось не вийшло. Перше велике інтерв'ю за 3 роки Великої війни треба було давати обов'язково Дудю. Любі друзі, закликаю вас не витрачати на це горе 3 години свого життя. По-перше, воно вам треба. По-друге, не треба піднімати і так вже накручений капський матеріал в тренди. Ну а по-третє, усі найголовніші зашквари ми і так зібрали ось в цьому відео. Тому приймаю донати і підписки заспокійливим, мені воно тепер точно знадобиться. Погнали!
Если бы я делал это для имиджа, я бы тебе сказал: я не розумію вашої мови. И отказался бы давать тебе интервью вообще. Я человек, я работаю, я живу.
Мне интересен ты как собеседник, интересна твоя аудитория. У меня есть позиция.
Звісно, це ж дуже важливо в 2025 році донести хорошому руському Дудю і його глядачам, що думають українці. Ну, тепер вони точно все осознають і зрозуміють, бо це ж все війна Путіна, вони ж маленькі люди, 140 маленьких, великих путінят, вони ж не винуваті вообще. Про війну Потап згадує от прямо на початку.
24 февраля 2022 года все поменялось в 5:45 утра. Я находился в Мадриде вместе с Настей. После этого полтора месяца, как только это началось, ты не понимал, что делать, куда бежать. Звонишь, едешь, спешишь, помогаешь, встречаешь собаки, семьи, перелеты, переезды. И полтора месяца вот такого ада и кромешной тьмы.
Чесно, не хочеться аж ніяк знецінювати емоції українців, незалежно від того, де вони перебували в момент початку повномасштабної війни. Але щось мені здається, друзі, що вислови про пекло та суцільну темряву, вони будуть більш доречні для ситуації мешканців прикордоння, по якому зранку 24 лютого поїхали чорні колони танків із зетками. А коли ти сидиш собі в Мадриді, то розпетляти всі питання трохи легше. Чи я помиляюсь? Напишіть в коментарях.
В Украине есть те, кто считает, что ты уехал заблаговременно, когда просто пошли уже совсем стрёмные новости относительно того, что Россия нападет. И ты специально, чтобы не оказаться запертым в Украине, уехал чуть заранее. Насколько это близко к правде?
Я не понимаю, о чем идет речь, потому что я постоянно въезжаю в Украину и выезжаю из Украины. У меня есть легальный способ это делать.
Так, дуже інтересно. З одного боку, Мінкульт тягне кота за хвоста і не може узгодити однакові правила для виїзду артистів на гастролі за кордон. Та й сам міністр заявляє, що з 5 виїхавших працівників творчої сфери один до України потім точно не повернеться. Але Потапу хоч би що, в нього свої способи.
Мужчины не могут выезжать за пределы Украины. Каким образом выезжаешь ты?
Ну, все артисты украинские выезжают на концерты, на гастроли, есть разные министерства
А от які саме? М? Бо чогось здається, що це може бути міністерство піздежа.
и разные у нас разные виды профессий, которые имеют возможность выезжать. Есть легальные способы выезжать. У меня один из таких способов. Вот, я выезжаю, приезжаю. Это сложная система достаточно.
Система сложна, а робота Потапа за кордоном і опасна, і трудна.
Бесконечный поток передачи военной и гуманитарной помощи, не поднимая головы. И путешествия по всему миру, где Мы, я за кадром, а Настя в кадре, рассказываем о войне, кричим и говорим, потому что люди не знают в этот момент, что происходит.
Потап каже, що допомагав війську від 2015-го. І на передовій виступав, і допомогу передавав, і станом на зараз назбирав нічогенько так собі 100 мільйонів гривень, ну, цієї допомоги в еквіваленті.
У меня нету пиар-менеджера, который записывает за мной все мои донаты и потом делает из этого пресс-релиз. Мы за это время с Настей, с моей супругой, передали в военные волонтерской организации 100 миллионов гривен. Вот такой результат. Мы не кричим об этом, не рассказываем.
А може, треба було кричати і розповідати? Звісно, чеки просити буде марна справа, але я могла щось пропустити. Якщо ви справді колись бачили потужну волонтерську роботу Потапа та Каменських, напишіть про це в коментарі. От дуже цікаво дізнатися всі перипетії.
Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Угу.
Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Из офиса президента.
Из офиса звонили, да.
А, он воно що, Єрмак попросив не смикатися, чи може Зеленський? Беріть вище, Потапа попросив не повертатися до України особисто головнокомандувач ЗСУ, за версією Потапа.
В Киеве у меня состоялся разговор в то время с главнокомандующим Валерием Залужным. Были разные темы, а потом состоялся такой отцовский диалог.
А война уже шла.
Да, это в Киев, это он наш славный генерал.
Угу.
Вот, и он такой по-отцовски подошел, пожал мне руку и сказал: помогайте фронту. Ваша задача — помогать фронту всем, чем можете. Я делаю через профессию. Я могу так. Я умею зарабатывать эти деньги так. Я умею зарабатывать за границей. Я это делаю. И буду делать и продолжать.
Але ж Потап справжній хіп-хоп ганста. І навіть будучи на середньоземноморських берегах та американських пляжах, став до лав ТРО. Заочно.
Твоя цитата. «Я сказал отцу, хочу ехать, хочу на фронт, на передовую. А он говорит, в тероборону запишись для начала. Я говорю, запиши меня в тероборону. И ты записался в тероборону.
В то время, это такое время, когда все записывались в тероборону. Огромные очереди. Огромные очереди на запись. Поэтому я попросил занять мне место в очереди, чтобы я записался. Я записался.
Не всі супергерої носять плащі. І влітку 22-го Потап вирішив, що окупанти від Києва вже достатньо далеко, тому повернувся і почав патрулювати місто.
Это время, когда раздавалось оружие, это время, когда патрулировали улицы, когда делали фотографии в военной форме. Все это было. Как и все. И мы успели все в теробороне. Ни в чем серьезном не поучаствовали, но успели попатрулировать, поездить с пацанами, вот, подержать в руках оружие и побыть там. В этот момент все мы там в этом были вовлечены. Кто не попадает в армию, не успевает записаться, значит, выдавалось оружие, тероборона, тероборона, тероборона.
А что ты делал?
Патрулировал улицы, встречался со своими друзьями.
Угу.
Тогда занимались все этим, это было общее дело. Мы все участвовали в этом.
Він захищав наш спокій, але йому ніхто не подякував. Напишіть, будь ласка, трошки любові в коментарях. Так само ніхто не оцінив перформанс Потапа у 14-му, коли він поїхав отримувати музичну премію до Москви і, пам'ятаєте, зняв штани на сцені. Але тепер Льошка, як то кажуть, розставив всі крапки. Каже, це був творчий протест. Просто тоді цього ніхто не зрозумів.
Мы слушаем украинские новости. Мы не понимаем, этого не комментирует, власть не комментирует, не объясняет. Мы до конца не понимаем ситуацию.
Ще раз, 31 травня 2014 року, понад 3 місяці після захоплення Криму, влаштувала псевдореферендум і у Донецьку, і в Луганську, і там в Криму. Настругала вигаданих республік, як п'яний російський ватник дітей із вадами розвитку. На Сході вже наповну йде п***чка з окупантами. Майже 2 місяці від початку антитерористичної операції. В Україні триває друга хвиля мобілізації, але Потап не до кінця понимает ситуацію. Не до кінця понимает Потап. Не знаю навіть, що тут додати, друзі.
Нас приглашают на премию РУ-ТВ, где сидят в зале артисты украинские, которые уже давным-давно сняли штаны по-настоящему перед режимом Путина. И эта шутка была им, в их сторону. Сидела Ани Лорак и Таисия Повалий. Это я сделал им. Спасибо, что Россия, что вы нас так принимаете. В зале это было понятно. В телеверсии потом это выхватили. Я шутку не дожал, ее не усилил, не конкретизировал. В общем, она получилась достаточно неоднозначной.
Жарт вийшов хуйовий, але тепер зате Потап дуже щасливий. Здійснилася його мрія. Його заборонили в Росії.
Ты в списке артистов, которым на 50 лет запрещен въезд в Россию. Как ты отреагировал тогда?
Я всегда хотел быть запрещенным. А в России тем более. Это честь для украинского артиста быть запрещенным в России. Это значит, что Ты уже насолил, так насолил. Это значит то, что у меня проукраинская позиция, и мне за нее запретили въезд в Российскую Федерацию. И я этим горжусь, потому что это моя проукраинская позиция, это мой пруф.
Без жартів Потап за 3 години говорив навіть щось більш-менш притомне, наприклад, що більше не буде ніколи в житті писати пісні російською. І нагадав, що Рашка із Бульбастаном – це нація рабів, які закривають рота в той момент, коли бачать поліцейський кийок. А ще наприкінці спробував повідомити Дудю, чого очікує від країни-окупанта. Каже, що росіянам, як мінімум, треба визнати агресію, віддати всі території і довго-довго виплачувати репарації. Але навіть так ніякої дружби та братських народів все одно вже не буде. Чесно, яку реакцію Потап очікував, хто знає. Так само може прокоментувати загалом і мету цієї розмови із еталонним російським пропагандистом так званого ліберального штибу.
Еще раз прошу прощения у всех тех, кого это оскорбляет до сих пор. Не стесняясь признавать свои ошибки, был неправ, понял, пошли дальше.
Котики, маю для вас пораду. Дивіться інтерв'ю не з Потапом, а з нашими захисниками. І з ними, і не лише з військовими, дуже багато гарних, чесних розмов на нашому основному каналі Яніна Соколова. Тому підпишіться, переходьте, поставте лайки і гляньте наші крайні відео і інтерв'ю. Вони чекають на вас ось тут. Ну і не забудьте підписатися на канал Вечір, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава силам оборони! Ну і не забувайте про наш Патреон. Патреон Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Ну і банка в описі до цього відео так само вам в допомогу. До зустрічі, друзі. Па-па.